Днями на новій сцені Академічного музично-драматичного театру імені Лесі Українки відбувся надзвичайний захід, який став справжньою подією для всіх прихильників танцю. Вже п'ятий рік поспіль талановита молодь нашого міста бере участь у спортивно-масовому заході «Dance Fest». Організаторами є комунальний заклад «Міський центр фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» спільно з управлінням молоді та спорту Кам'янської міської ради.
Величезний зал наповнився музикою та енергією, коли талановита молодь нашого міста почала демонструвати свої номери. Тренери та учасники з різних куточків міста представили різноманітні танцювальні напрями – від сучасного хіп-хопу до витончених танців.
Діти дуже хотіли, щоб цей захід швидше відбувся. Вони на протязі останнього тижня змагались за право в цьому залі репетирувати свої номери.
Професійні аніматорські танцювальні колективи і поодинокі танцівники продемонстрували свої техніки та творчий підхід у кожному виступі, підкреслили багатство талантів нашого міста.
Під час їх виступу дуже емоційно вболівали як їх батьки, так і їх друзі. По результатам цього заходу всі остались дуже задоволені. І навіть зараз ми бачимо, що діти радіють, радіють батьки.
Організатори заходу отримали заслужені аплодисменти, подяки за свої зусилля у створенні конкурсу. Вони надали молоді можливість не лише проявити свій талант, а й відчути підтримку та визнання громади.
Було невероятно много емоцій, енергії. Це прям мене переповнюється <laughs> це враження. Это очень круто. Эм, Очень эм, радует, що в нашому городі проходять такі мероприятия. Це дуже класно в наш час.
Журі мали складну задачу – обрати найкращих серед найкращих. Та після довгих міркувань були оголошені результати конкурсу, де учасників відзначили заслуженими нагородами за їхні таланти та витончені танцювальні виступи.
Подарували нашим переможцям дуже гарні подарки. Це були музикальні центри, які поможуть їм у подальшому здобувати ще більше і більших результатів.
Учасники також були у захваті, поділилися. Позитивний відгук від публіки відіграє важливу роль у підтримці та стимулюванні творчості.
Беремо участь вперше. Насправді все дуже організовано, локація чудесна, дуже гарне технічне оснащення. Діти не втомилися, діти прийшли, як то кажуть, побачили і перемогли. Я в захваті, мені все сподобалось. Щиро вдячна організаторам, що в нашому місті можна прийти і просто взяти участь безкоштовно, отримати цінний подарунок. Ми дуже вдячні за колонку, яку ми виграли.
Так коментує свою перемогу керівник танцювального колективу. Dance Fest дві тисячі двадцять три виявився успішним та захоплюючим заходом, що зберігає традиції та підтримує розвиток молодіжного танцю в нашому місті.
Хочеться подякувати нашим захисникам, нашим воїнам, які сьогодні виборюють волю для нашої України. Хай переможе Україна. Україна понад усе.